Добрий день, огляд стану мацковії зараз. Значить, інфраструктура дуже сильно зараз пошкоджена їхня, тому що тут Сатурн в падінні з тінню восьмого дому, диспозитор теж в падінні, дуже сильно ушкоджений, у них зараз інфраструктура по всім канонам. Чи можливий зараз мир, поки не зміняться основні о, такі великі е, планети, Юпітер, е, Кету, Раху і Сатурн. Сатурн перейде в травні в сьомий дім і буде їх зобов'язувати підписати мирову угоду. Поки вони не змінилися, це березень-травень місяць, поки мир не буде можливий. А вже потім, в червні, скоріше всього, Сатурн їх зобов'яже це зробити, тому що він приходить в знак риб. Риби завжди такі миролюбиві, і, думаю, там вже буде якісь зобов'язання для них. По фінансам у них просадка в шостому домі, тут Марс в падінні, тут Кету взагалі стоїть, тобто фінанси у них дуже сильно урізані. І теж Марс в падінні, да? Всі три дома фінансів у них в падінні. І дуже сильний тиск йде на владу. І поки теж транзити ці не зміняться, теж нічого не зміниться і влада не зміниться. Так що такий стан. Поки Сатурн тут стоїть, а він там дев'яносто днів, доки буде дуже сильно пошкоджена інфраструктура. А це теж до червня місяця майже.